Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо історію, яка трапилася одинадцять років тому в місті Миколаїв, Україна. Мабуть, ви всі, як і я, чули про цю історію тоді, бо насправді вона була просто скрізь. Та, мабуть, більшість з вас, як і я, не слідкували за розвитком та деталями цієї історії. Моя підписниця попросила мене розкрити цю історію. До речі, пишіть ваші рекомендації для наступних кейсів. Та перед початком я знову, як завжди, дякую вам, що ви підтримуєте мій канал. Кожен ваш коментар і підписка цінні для мене, тому я завжди вам відповідаю. Не забудьте також поставити вподобайку цьому відео і підписатися, якщо досі цього не зробили. Також нагадаю, що в мене тепер є патреон, куди я планую викладати відео, які не пропускає YouTube через фото, відео з місць пригод, допитів, фото жертв. А для тих, хто бажає зробити одноразовий донат, посилання на Монобанку в описі під відео і в закріпленому коментарі. Збиратиму на мікрофон, щоб звук ставав ще кращим. Ну і ще маю до вас питання, які відео вам більше до вподоби? Довгі, з більшою кількістю деталей чи короткі, по темі і по суті? Буду рада вашому зворотному зв'язку. Дякую за ваші відповіді наперед. На каналі я стараюся освітлювати нові історії, та все ж є і ті, які трапилися давно та заслуговують уваги. Вибачте за довгий вступ, а тепер повертаємося до історії. Оксана Макар народилася одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року та проживала в селищі Луч Миколаївської області. Мама виховувала дівчинку сама. Батьки розлучилися, тому Оксана і її старша сестра проживали з мамою. Якийсь період часу сім'я жила в Києві, де Оксана закінчила вісім класів, та все ж потім сім'я повернулася до Миколаївської області. В дитинстві дівчинкою опікувалися бабуся з дідусем. До речі, дідусь Оксани був заслуженим вчителем України. Скоріш за все, все саме хороше вона отримала від нього, бо далі життя дівчини перетворилося на пекло. Почалося все з того, що її мама трошки, як би то сказати, зійшла з правового шляху. До того жінка більше семи років проживала в Києві, де працювала в приватній фірмі експертом по зв'язку з громадськістю.
Вона проживала там зі своїм другим чоловіком та старалася навідувати Оксану, яка в той час проживала з дідусем, хоча б два чи три рази на місяць. І якщо коротко, то мама дівчини, Суровицька Тетяна, мала дві судимості. Одна за крадіжку, вона вкрала їжу та шубу у подруги, коли перебрала з алкоголем, а потім ми зрозуміємо, що так зване «перебрала з алкоголем» в неї траплялося нерідко. А другий злочин процитую словами самої Тетяни. «У мене була найкраща подруга, яку я побачила під своїм чоловіком. Я їй дала по мізках, і за це мені дали три з половиною роки. Я їх, чесно, відсиділа». Вона то відсиділа, але її донька залишилася з дідусем, який вже не міг сам виховувати дівчинку, тому вирішив здати її до інтернату, звідки дівчинка неодноразово тікала. Після виходу на волю матір забрала дівчину, та після того Оксана дуже змінилася. Вона почала частіше відвідувати Миколаїв, де не нехтувала алкоголем та випадковими знайомствами. Я наперед попрошу, щоб в злочині не винили жертву. Жертва не може тут бути винною. Ніякий поганий спосіб життя не виправдовує вбивство. Це був її вибір, який торкався лише її та її тіла і здоров'я. А от вибір вбити людину залучає іншу людину, а ніхто не вправі забрати життя іншої людини. Так от, в деяких джерелах вказується, що Оксана мала інтимні стосунки з тринадцяти років і мала їх навіть зі своїм відчимом, про що мама нібито теж знала. Рідний батько Оксани Макар, сорокачотирирічний Сергій Макаров, мав три судимості за крадіжку та збут наркотиків. Олексій Сергійович Суровицький, відчим Оксани, мав шість судимостей за викрадення автомобілів та крадіжки. Тобто втрьох мати, батько та відчим Оксани мали десять судимостей. Отака от була сім'я у дівчини. Сама Оксана теж тричі притягувалася до адміністративної відповідальності за проституцію, розпивання слабоалкогольних напоїв у заборонених місцях, а також за дрібне хуліганство. П'ятницю, дев'ятого березня дві тисячі дванадцятого року, Оксана поїхала до Миколаєва, щоб відсвяткувати свято жінок. На той момент дівчині було вже вісімнадцять років. Відпочивала вона тоді в барі «Рибка», де офіціанти чудово її знали. За показами однієї з них, в той день дівчина випила стакан соку і стакан пива. Це все. В якийсь момент дівчина бачить за сусіднім столиком декілька хлопців, причому вони вже були їй знайомі. Дівчина підходить і просить в них цигарку, а хлопці натомість запросили дівчину присісти за свій столик. Оксана погоджується і просить купити їй випити. Та хлопці сказали таку дивну фразу, що вона поки що не заробила на випивку та їжу.
Тоді Оксана дістала з кармана готівку і поклала перед хлопцями. Та в той вечір дівчина вже не побачить ні тієї готівки, ні випивки в тому барі. Хлопці запросили дівчину до себе, нібито там є ще одна дівчина, їх знайома, і вони можуть всі разом гарно провести час та відсвяткувати. Оксана погодилася, та коли компанія прийшла до тієї квартири, ніякої іншої дівчини там не було. Хлопці змусили дівчину випити чарку горілки, хоча за її показами вона відмовлялася. Дівчині стало погано, і вона зрозуміла, що її починають роздягати. З її показів вона почала кричати і грозитися хлопцям, що повідомить про них в поліцію, після чого її почали душити. В деяких інших джерелах повідомляється, що їй підсипали щось в напій ще в тому кафе, і ніяких запрошень піти на квартиру не було. Адже дівчина нібито була вже не в собі, і її просто під руки потягли на ту саму квартиру тортур. Мати жінки заявила, що дівчині підсипали снодійне. Сама Оксана теж притримувалася тієї ж версії, адже її провали в пам'яті почалися ще в барі, за словами Оксани. Можливо, так і було, адже дівчина займалася боксом і, не дивлячись на свою мініатюрність, мабуть, змогла б протистояти волочінню, не знаю. Квартира належала Максиму Присяжнюку. В свої двадцять чотири роки він був ще тим крутим хлопцем. Він працював юристом у Миколаївській мерії, але працював там лише три місяці. Він знав Оксану вже давно і останній рік намагався налагодити з нею стосунки, та дівчина відповідала відмовою. Мабуть, те його і злило. До того ж, він покинув вагітну дружину і постійно гуляв з різними дівчатами. Пізніше інший вбивця з тієї трійки, Краснощок Євген, розказав під час допиту, що дівчина кричала, відбивалася і не хотіла заспокоюватися. Він злякався, що почують сусіди, і у хлопців будуть проблеми. За його словами, до цього кожен з них по черзі усамітнювався з дівчиною, і вона була не проти. Якось вже не в'яжеться це особисто у мене, що спочатку вона була не проти, а потім почала кричати. Саме злякавшись крику, Краснощок почав душити Оксану. Коли з дівчиною нібито було покінчено, троє почали думати, куди сховати тіло. Один з них нібито знав гарне місце для цього. Вони пішли перевірити, і коли повернулися за півгодини, дівчина дихала, тому Краснощок вирішив остаточно її задушити. Та вже не руками, а дротом. Ми з вами дивувалися в відео з моделлю Еббі, що всі разом сіли, обговорили і погодилися вчинити вбивство. Тут трохи інакше, та все ж ніхто не зупинив те звірство.
Вони загорнули дівчину в ковдру та понесли її за гаражі, де була закинута будівля лікарні. По дорозі вони не втримали ковдру, і дівчина впала на асфальт. Та хлопці, не почувши ні крику, ні стогіну, впевнилися, що вона нібито точно була мертвою. Чесно, скільки років пройшло, але жорстокість цієї справи мене досі вражає. Вони віднесли її до тієї закинутої лікарні і там вкинули в яму. Яма була повною сміття, тому вони підпалили лише дві наволочки, які взяли з собою, і кинули на ту купу сміття, на якій знаходилася дівчина, щоб спалити тіло. Все загорілося, і хлопці пішли. Та за декілька хвилин Краснощок повернувся і забрав простирадло. Він впевнився, що дівчина горіла і що не подавала ознак життя. Хлопці відправилися відпочивати далі, думаючи, що з дівчиною покінчено. Та вже на ранок наступного дня Оксану Макар знайде випадковий перехожий. Дівчину дістали з ями поліцейські, яких він викликав. Їй навіть вдалося на якийсь момент встати на ноги, та від болю дівчина одразу ж впала. Вона з першої секунди спасіння почала називати імена своїх кривдників. В лікарні Оксані діагностували гостру серцеву, ниркову та легеневу недостатності через значну кількість опіків, які вкривали майже шістдесят відсотків тіла дівчини. Зі слів матері потерпілої Тетяни Суровицької від дванадцятого березня, Оксаночка знаходиться зараз в реанімації. Лікарі спочатку давали два відсотки, тепер пів. У неї нирки просто зварені. Лікарі сказали, що за тридцять років практики вони такого ще не бачили. Зазвичай, сказали вони, люди вмирають протягом двох-трьох годин, і то при менших опіках, а у Оксаночки п'ятдесят п'ять відсотків опіків. Вона у мене одна єдина, я за неї все віддам, всю шкіру, нирки, все, лиш би вона жила. І дівчина тим часом дійсно боролася за життя. Лікарі пізніше згадуватимуть, що вона була дуже витривалою і зі зціпленими зубами терпіла все, не подаючи виду. До лікарні приїхали з Москви. Мені, чесно, зараз дико і не віриться, як то в нас так завжди було, що так рвалися ми туди і не ділили на русський і українець. Аж якась відраза з'являється від того, як вони могли вчинити таке з нашою країною. Та сьогодні історія про Оксану. Оксану Макар перевели в Донецьк, в наш Донецьк, в опікове відділення. Дівчині провели декілька операцій з видалення обгорілих тканин. дев'ятнадцятого березня, після чергового очищення ран, з'ясувалося, що у неї згоріла пряма кишка, м'язи сідниць, сухожилля. Та ще й приєдналася двостороння пневмонія. Легені майже повністю пропали. Дівчині ампутували руку.
Та в четвер вранці, двадцять дев'ятого березня дві тисячі дванадцятого року, Оксана Макар померла у Донецькому опіковому центрі. Оксану Макар поховали в білій вінчальній сукні і в білій труні тридцять першого березня дві тисячі дванадцятого року на цвинтарі в селі Луч, де жила дівчина. Після того, як тринадцятого березня, через день після затримання, катів випустили під підписку про невиїзд, народ повстав. Почалися мітинги, бо люди боялися, що вбивць можуть відмазати від покарання впливові родичі. До селища почали з'їжджатися українські та російські телеканали. Мама дівчини почала відвідувати різні шоу, щоб якомога сильніше висвітлити ситуацію. Якраз тоді стало відомо, що в ту ж саму ніч, як катували Оксану, подібне сталося і з Олександрою Поповою, і теж в Миколаєві. Злочинців затримали. Про Присяжнюка Максима я вже трохи розказала. Наступний герой нашої історії – це Євген Краснощок. Ще підлітком він втік з дому, мав однорічну дитину від дівчини, з якою не одружувався, працював лише періодично, але на момент вбивства працював охоронцем на базарі. І останній вбивця Артем Погосян. Його батько був прокурором, а його рідний старший брат вже відбував срок за покарання у зґвалтуванні. Скажу, що поки Оксана Макар була ще живою, люди почали збирати кошти на її лікування. Її слова в лікарні: «Я пам'ятаю бар і як ми йшли в гості. Потім я відключилася. Провал. Пам'ятаю, як мене душили. І коли прийшла до тями, коли всю ніч лежала, пам'ятаю, я думала, що не виживу. Тіло не відчувала. Спочатку кликала на допомогу, але там нікого не було. Почала молитися. Мені здалося, що я померла. Все пам'ятаю, як в тумані. Мабуть, Бог так вирішив, якщо не дав мені померти, значить, я для чогось йому тут потрібна. Я обов'язково виживу. Я буду дуже старатися. Дуже. У листопаді дві тисячі дванадцятого року суд засудив Євгена Краснощока до довічного ув'язнення, Максима Присяжнюка до п'ятнадцяти років позбавлення свободи, Артема Погосяна до чотирнадцяти років. З основою історії я вас познайомила. Тепер ми переходимо до подробиць, що відбуваються потім. Загалом на допомогу Оксані вдалося зібрати більше ста десяти тисяч гривень. Та після смерті Оксани з тими грошима відбувалося щось незрозуміле.
Коли журналісти запитали у мами Оксани Макар, що вона робитиме з коштами, тут нібито люди допомагали Оксані, а Оксани вже нема, то матір сказала, що передасть кошти на лікування іншій постраждалій в ту ніч. Я вам казала про неї раніше, Олександра Попова. Їй теж було вісімнадцять років. Вона постраждала від рук незнайомого хлопця. дев'ятого березня у міському сквері двадцятидвохрічний Олександр Косінов жорстоко побив Олександру, після чого вона дев'яносто сім діб провела у лікарні, сімдесят два дні у стані важкої коми. Насправді, історія Олександри теж дуже жорстока і лякаюча. Та на фоні історії Макар історія Олександри залишилася в тіні. Я вам коротенько розкажу, що саме тоді трапилося. Дівчина теж, як і Оксана, святкувала минувший день восьмого березня, в п'ятницю, дев'ятого березня. І в одному з місцевих кафе вона познайомилася з дівчиною на ім'я Марія Крістофі. Крістофі чи Крістофі, я точно не знаю. Це була їх перша зустріч, яка назавжди змінить життя дівчини. Загалом, обвинувачений Олександр Косінов не найкращий герой цієї історії. Він мав громадянську дружину Дарину Богушинську і мав коханку Марію Крістофі, з якою Олександра тоді і познайомилася. Вже пізніше в суді стане відомо, що підсудний часто зустрічався з коханкою Марією в тому самому сквері, і їх також часто бачила його дружина. Між дівчатами неодноразово спалахували суперечки, що закінчувалися травмами та пролитою кров'ю. І нібито Олександр ніколи не розбороняв їх та не захищав жодну з дівчат. Дивно тільки, що обидві продовжували хотіти мати з ним стосунки. Як зазвичай буває в таких ситуаціях, Косінов розказував Марії, що з громадянською дружиною практично не живе, стосунки погані, їх практично нема, але сам при цьому він продовжував жити з Дарією та виховувати спільну доньку. Чесно, скільки не читаю кримінальних і подібних історій, любовні трикутники, де з'являється коханка чи коханець, до добра не доводять, тому робимо висновки. І так, дівчата знайомляться в кафе, і Марія просить Олександру, яку знає буквально декілька годин, піти забрати свою сумку у свого коханця Касіянова. Дівчина погодилася, вона пішла на зустріч, та між нею і Касіяновим розгорілася перепалка, в ході якої дівчина пригрозила Олександру, що якщо він продовжить себе так поводити, то вона розкаже все своєму хлопцю. І в цей момент Олександра зірвало дах. Він почав бити дівчину. Бив жорстоко, навіть не вдаватимусь в подробиці.
Після цього лікарі Миколаївської лікарні швидкої допомоги зафіксували у Олександри Попової тяжку черепно-мозкову травму з набряком головного мозку, розрив легені, переломи кісток носа та щелепи, переломи грудини та ребер. У стані коми дівчина перебувала сімдесят два дні. До того ж, чоловік ногою стояв у дівчини на шиї, після чого трахею дівчини було понівечено, і дівчина не могла самостійно дихати. Олександра Попова відновлювалася дуже важко, але все ж дівчина змогла вижити і зараз живе самостійно. Фонд Ахметова подарував їй трикімнатну квартиру в центрі Миколаєва. Декілька перших років після інциденту Олександра часто з'являлася на різних телевізійних програмах, та останнім часом інформації про її життя поменшало. Олександра Касьянова приговорили до п'ятнадцяти років позбавлення волі. До речі, спочатку вирок становив дванадцять років, та захист Касьянова вважав його дуже жорстоким. Та апеляційний суд не тільки не зменшив вирок, а ще й додав три роки. Повертаємося до Оксани Макар та її мами. Вона клялася, що передала гроші на лікування Попової, та от до Попової та сума не дійшла. Я от трохи не розумію, чому з цим не розбираються правоохоронні органи, адже сусіди та знайомі Тетяни Суровицької, мами Оксани, повідомляли, що жінка купила собі квартиру в Миколаєві і часто почала купувати дорогі речі та їздити в таксі, чого вона раніше собі дозволити не могла. Не можу запевнювати точно, та ми можемо лише здогадуватися, на які кошти то все робилося. Щодо суми, Тетяна спочатку юлила, мовляв, вона не пам'ятає, скільки грошей, що насправді грошима займався банк, але потім все ж таки зізналася, що їй жертвували різні суми, хтось десять гривень, а хтось десять тисяч гривень, і зрештою вона назвала суму в вісімдесят тисяч доларів. Та пізніше Тетяна скаже, що залишила собі тільки три тисячі сімсот доларів, тому що вона тоді нібито багато курила, та й треба було їй десь жити. Типу, таку її на роботу більше б не взяли. Ось така от історія з пропавшими грошима, яку ніхто, я думаю, так і не перевіряв. Тепер щодо засуджених по вбивстві Оксани Макар. Одному лише Краснощоку дали довічне ув'язнення. Пізніше засуджений декілька разів подавав апеляції до судів, щоб переглянути його вирок.
Адже він нібито дав покази під тиском з боку поліції і всю провину взяв на себе, нібито в одного нього не було грошей, щоб відкупитися від покарання. Він сказав, що готовий сидіти, йому і у в'язниці непогано, та хоче, щоб покарання було справедливим. На думку матері Оксани, довічне покарання Краснощок отримав тому, що взяв всю провину на себе, бо не мав коштів відкупитися. Те саме заявив і Краснощок. Після суду матір Оксани сказала: «Ти один єдиний вибачився наприкінці суду. Не щиро, але все одно попросив пробачення у мене. Хоч іноді за нею свічку став, бо такий гріх носити. Навіщо ти все на себе взяв? Чому не розповів на суді, як було все? У тих мажорів гроші є, а в тебе немає, і тебе зробили цапом відбувайлом. Хоча ти за ґратами виглядаєш краще, ніж я на волі. Я після смерті Ксюхи постійно хворію. Подумай, у тебе теж є дочка. Ти б, напевно, за неї розірвав». Краснощок сказав: «Це не моя кров, я цього не робив. І я не прошу мене відпустити, прошу змінити вирок. Я готовий сидіти, мені тут нормально. Ви мене зрозумійте по-людськи, я не звір, я теж людина, у мене є серце». Останню апеляцію на перерозгляд справи Краснощок подавав у дві тисячі дев'ятнадцятому році, та суд залишив вирок без змін. Тоді на засіданні суду Краснощок Максим звинуватив маму Оксани Макар в смерті дівчини. Вибачте, цей фрагмент буде російською, надіюся, Ютуб не видалить його з мого відео.
Не уберегли. Это не я виноват, это вы виноваты. Вы мать. Вы мать. Это ваш ребенок был.
Ты за весь суд ни разу не посмотрел мне в глаза. Ты же знал, что я на суде.
Я знал.
А чем я?
Сейчас я, сейчас я с вами могу говорить. Тогда вы меня простите. Тогда не было с кем разговаривать. Сейчас я вас вижу.
Я не знала тогда, что инсульт.
Сейчас я вижу мать. Сейчас я вижу мать. Тогда матери не было.
До речі, матір Оксани Макар на суді заявила, що її донька Оксана вже два роки проживала громадянським шлюбом з хлопцем, тому добровільно погодитися на інтим з трьома іншими хлопцями не могла. Підтвердити чи спростувати цю інформацію не вдалося. Тепер до барменші, яка працювала в ніч вбивства Оксани в барі «Рибка», на показах якої частково ґрунтувалося обвинувачення. Юля Карпенко, яка у програмі «Нехай говорять» звинуватила Оксану Макар у непристойній поведінці та розповіла, що жертва сама приставала до своїх ґвалтівників. Та потім виявилося, що ця барменша є подругою Інги Славінської, дружини Євгена Краснощока. На них обох посипався шквал негативних коментарів та звинувачень у захисті вбивць.
Спочатку дружина Євгена Краснощока Інга підтримувала чоловіка та захищала його, але потім змінила свою думку та сказала: «Для мене більше немає цієї людини. Я вирішила для себе, що не хочу більше цікавитися цією ситуацією. У мене є моя маленька донька, і мене більше нічого не цікавить. Я стала перед вибором – або життя людини, з якою народила дитину, або моя дитина. Я вибрала мою дочку». Про її життя та життя її доньки зараз нічого не відомо. Сусіди матері Краснощока взагалі були шоковані, коли дізналися, що в неї є син Євген. Раніше про нього ніхто не чув. Людмила Федорова, мати Краснощока, мешкає за Миколаєвом. Після історії з Оксаною Макар вона взагалі нікого бачити не хоче. І про рідного сина говорить ніби про чужу людину. Мені він не син, я його у сімнадцять років вигнала з дому. Мене для нього немає. Він у мене гроші крав. Коли приходили якісь люди додому, він там брав, у когось телефон взяв на якийсь час, а потім перепродав його. Що він робив, я не знаю. У сімнадцять років я його вигнала. Про сім'ю Присяжнюка Максима сусід сказав наступне. Мені просто сім'ю шкода. Людмила Олександрівна, мати Максима, нормальна жінка. Вона головою адміністрації працювала. Володя, батько, він в П Т У працював, а потім теж в адміністрації. Максим, він прийомний син родини Присяжнюк. Вже один раз Господь покарав їх, тому що не дав їм своїх дітей. Друге, якщо ви знаєте, вони взяли дівчинку хвору. У чотирнадцять років вона померла. І тепер, уявіть собі, вони беруть дитину, знову ж таки, і тут таке. Через два та три роки двоє з вбивць мають вийти на свободу. Тоді, я думаю, ми про них щось почуємо. З останнього, що відомо про маму Оксани Макар, це те, що жінка не змінила свій образ життя. Вона продовжує випивати та красти. В дві тисячі п'ятнадцятому році вона поцупила дитячі речі з магазину. При цьому завжди при знайомстві з людьми вона починає бесіду з того, що вона мама Оксани Макар. За декілька років після вбивства доньки вона знову звернулася до громадськості з проханням про допомогу. Я ж збираюся народити дитину. Зараз п'ю ліки, щоб завагітніти. Все зроблю заради цього. Адже втративши дитину, я втратила майбутнє. Тому зараз мені потрібні гроші. Реквізити картки залишила такими самими і буду не проти, якщо мені надсилатимуть гроші, адже я вся в боргах. Ви знаєте, за останній рік поліція відкривала на мене дві справи, нібито я втягувала Оксану в проституцію, але потім ці справи було закрито. У Миколаєві про Тетяну Суровицьку кажуть, що вона мешкає з молодим цивільним чоловіком у її новій квартирі.
Але сама Суровицька коментувати відмовилася. Ось така от сьогодні історія. Як бачимо, навіть найтяжчі втрати не можуть змінити звичок деяких людей. Наостанок скажу, що бажаю нам всім краще розбиратися у людях. До зустрічі! Побачимось!